Олександр Коваленко, речник Запорізької обласної військової адміністрації, до нас долучається. Пане Андрію, до вас через кілька хвилин повернемось. А вам, пане Олександре, доброго дня. Дякуємо, що долучилися до нашого ефіру. Слава Україні!
Героям слава, вітаю, колеги.
Дуже хочеться вірити, що день добрий там на Запоріжжі у вас, але от, на жаль, вкотре зачитуємо ось такого характеру інформацію, пане Олександре. Запоріжжя оговтується від нічної ворожої атаки. В обласній військовій адміністрації показали ранкові фотографії з наслідками обстрілів міста. Рятувальні роботи вже закінчено, і, як звітує Де Ес Ен Ес, кількість травмованих зросла до тридцяти одного чоловіка. При цьому попередня інформація про загибель однієї особи спростувалася. Чоловік прийшов до тями. Кількість постраждалих нині уточнюється. Психологи надали допомогу двадцяти двом місцевим, з них двоє дітей.
Ну і окрім того, під час атак по Дніпровській ГЕС у Запоріжжі було зруйновано газопровід та водопровід. За попередніми даними, на повне відновлення газу та водопроводу необхідно буде приблизно два місяці. Додамо, що у регіоні створено штаб з підготовки до опалювального сезону. Напередодні спільно з керівником Укренерго було проведено нараду щодо підготовки підстанцій, які були пошкоджені внаслідок атак ворога. Пане Олександре, давайте спочатку оперативна ситуація станом на тринадцяту тридцять п'ять в Запоріжжі, а потім підемо на наступні питання.
Ну, кілька слів, напевно, що варто сказати з приводу вчорашньої терористичної атаки. Після двадцять другої години ворог масово обстріляв Запоріжжя безпілотними літальними апаратами типу «Шахед». одинадцять влучань зафіксовано в трьох районах обласного центру – Олександрівський, Шевченківський, Комунарський. Найбільше перепало Олександрівському району. Саме там було зруйновано будинок триповерховий, шахед якраз влучив в третій поверх. І, скоріше за все, вони будуть відновлювати. Комісія, принаймні, попередній огляд зробила. Ну, і дійшла висновку, що люди, чиї квартири постраждали, їм будуть невдовзі виплачені кошти у вигляді сертифікатів грошових, і вони можуть, матимуть можливість придбати житло на, або в Запоріжжі, або на території нашої держави. Ну і крім того, було пошкоджено будівлі, корпуси двох вишів Запорізького національного університету і Національного університету е, Запорізька політехніка, е, дошкільний заклад, е, загалом двадцять сім багатоповерхівок і понад десять будинків в приватному секторі. Ну а ще один інфраструктурний об'єкт – це Запорізький електровозоремонтний завод. Суто цивільне підприємство, яке займалось обслуговуванням і ремонтом рухомого складу Укрзалізниці. тридцять одна людина дійсно отримала поранення, їх чисельність, напевне, можливо, буде зростати, тому що ми розуміємо, кожна атака, кожні вибухи, кожні руйнування – це насамперед, крім фізично завданих травм, це, крім того, ментальні травми.
Гостра реакція на стрес, зокрема. Двоє дітей постраждало, семеро нині перебувають у лікарні, двоє дорослих, жінка і чоловік у надважкому стані. Ми дякуємо нашим ДСНСникам, рятувальникам, Нацполіції, яким вдалося деблокувати трьох людей, які протягом півтори години, напевно, що перебували під завалами. Ну, такими є наслідки вчорашнього обстрілу. На загалом ворога типу території області за попередню добу, перше травня, п'ятсот вісімдесят дев'ять разів. Безпілотники, авіація, артилерія, ну тобто ці види озброєння часто густо застосовуються, і варто зазначити, що інтенсивність обстрілів протягом останніх днів зросла, скажімо, з ситуацією протягом квітня, березня і лютого. Отаку маємо ситуацію.
Пане Олександре, тобто зараз можемо говорити про таку негативну тенденцію та до більшої інтенсивності обстрілів, незважаючи на те, що говорять росіяни про бажання завершити цю війну, про перемир'я і так далі. Правильно розумію?
Абсолютно правильно. Ну, єдине зменшення обстрілів було на Великдень, і то вони не дорівнювали нулю. сто тридцять три обстріли ми зафіксували.
Угу.
Ну, а далі почало поступово зростати їхня кількість. Фіксуємо протягом тижня десь дві з половиною тисячі, три тисячі обстрілів. Тобто інтенсивність зростає. Потерпають, звичайно, прифронтові населені пункти, це Гуляйполе, Оріхів, Степногірськ, Кам'янське. Туди переважно гатять по цих населених пунктах кабами і еф пі вішками.
Угу. Ну, ще, як, як то кажуть, треба готуватися злітку, опалювальний сезон. Дійсно, зараз зачитали інформацію про те, що вже створений відповідний штаб до підготовки до опалювального сезону. Розкажіть, будь ласка, більше з приводу цього.
Слава Богу, ми пережили попередній опалювальний сезон без значних проблем. Тобто люди були практично завжди з теплом, в комфорті. Ну а зараз ми, звичайно, вже готуємось до наступного опалювального сезону двадцять п'ятого — двадцять шостого років. Основний акцент – це ремонт, ремонт, скажімо, постраждалої інфраструктури, і теплова генерація, і електрообладнання, трансформаторні підстанції, які були пошкоджені під час ворожих атак у попередній період, їх захист, ну і нарощування автономної альтернативної генерації за рахунок когенераційних установок. От протягом минулого опалювального сезону нам вдалося плюс тридцять мегаватт додати до загальної генерації.
Угу.
Наші плани на майбутнє плюс ще сто. Це буде сто тридцять. Загалом область споживає протягом доби чотириста, в середньому п'ятсот мегаватт електроенергії, тому оці сто тридцять мегаватт в раді, в разі настання блекауту нам буде достатньо, аби забезпечити усі комунальні підприємства і об'єкти соціальної сфери електрикою і теплом, ну і населення, звичайно, в тому числі.
Пане Олександре, от, звісно ж, забезпечення усіма інфраструктурними такими критичними благами – це дуже важливо, але от ще важливіше людське життя, що в плані сховищ, що в плані бомбосховищ, що в плані укриттів, чим займається обласна військова адміністрація, чи ведеться робота із побудови саме таких об'єктів, тому що, як я розумію, зараз погода сприяє цьому, вже, скажімо так, не дощить і не сніжить, тому, я так розумію, будівельні роботи якраз таки можна розпочинати.
Ми з вами вже неодноразово і в етері говорили про те, що основний акцент наш на безпечну освіту – це будівництво підземних шкіл, це ремонт існуючих укриттів в школах, це ремонт існуючих укриттів в дитячих садках. У нас зараз, до речі, вже тридцять дитячих садків працюють в офлайн форматі, тобто повний фактично день, вісім годин на добу. Дітки перебувають, це близько тисячі дітей. Школярі також забезпечені навчально-виховним процесом у безпечних умовах. Крім того, існуючі старі прості укриття, сховища, звичайно, що вони поступово ремонтуються. Будуються мобільні модульні укриття, їх встановлено близько двох десятків впродовж поточного року. І тому ця робота, звісно, триває. Це один із головних пріоритетів – забезпечити, даруйте за тавтологію, безпечні умови для жителів обласного центру і загалом Запорізької області.
Пане Олександре, ну наостанок ще питання до вас. Ви знаєте, от на початку повномасштабного вторгнення люди питали один в одного, а ти як взагалі? От ми, зокрема, дякуємо вам, по-перше, за вашу роботу, по-друге, ми просто шоковані, чесно кажучи, п'ятсот вісімдесят дев'ять разів окупанти гатили по Запорізькій області за останню добу, те, що ви зазначили. Як ви, як тримається регіон, де ви взагалі сили берете на все це?
Таке важке, напевно, що і філософське десь питання. Звичайно, що непросто. Непросто особливо тим людям, які мешкають у прифронтових територіях, які постійно перебувають під загрозою обстрілів і під обстрілами. Звичайно, ну, проводяться чимало заходів і залучаються і психологи, і психотерапевти для таких, як це, ментального оздоровлення, можна, можна так сказати. Ну і намагаємось в якийсь спосіб надавати позитиву, в тому числі і в сфері культури, в сфері освіти. Наші театри працюють, філармонія працює, до нас приїжджають на гастролі відомі українські артисти, і тому, ну, якимсь чином знаходимо цей релакс, який дозволяє пережити тяжкі часи і рухатись далі.
Дякую вам, пане Олександре, ще раз за вашу роботу. Низький уклін взагалі всьому регіону і вам так само. Олександр Коваленко, речник Запорізької обласної військової адміністрації.